Малій, 16-й Євгеній Мацьовитий, 5-й Денис Троценко і 17-й Юрій Ходаківський. Удар. Розіграли номінальні гості. Малій теж пробивав. Цього разу вдалося заблокувати. Малій. Фол фіксує рефері на Малій. Цього разу підводитися 37-му номеру вказує реф. Цягровський. Розганяв, віддавав на Єльшина, той не перегравав притику голкіпера. Ще удар уже від дев'ятки Андрія Скупейка. Для AppsFlyer Out. Малій. Коровіков. Ще один фол для Legendary віддає на Миславського. Олександр Миславський вже в штрафному майданчику виходить Притика. І м'яч в Олексія Притики, але тут відповідає Аматорс. Котить Цягровський, забирав голкіпер. Коровіков. Коровіков з лівої пробиває. Ось далі аут із Малієм. Центр. Коровіков. М'яч покидає межі поля. Коровіков з лівої. Скупейко. Проходить Коровікова. Скупейко. Скупейко момент може бути. Притика на виході. Притика на суперника вкинув. А Толстенко змарнував. Печорин повертає Роска. Миславський в один дотик. Печорин. AppsFlyer прихоплює. Коровіков втікатиме. Віктор. Роска у відбір. Так акуратно. Єльшин. Хороший момент, хороша позиція.
Центром. Не доходить м'яч до Ісаєва. Роска точно. Низом. Миславський. Печорин момент. Вибиває на кутовий Віктор Коровіков. Він виконує штрафний для Аматорс. З правої ноги Євгеній віддає на дальню. Примудрився зараз. Малій на газоні. Притика повертається у власні володіння і партнери розігрують штрафний. Малій з правої пробиває. На кутовий м'яч для Сягровський за бокової. Від притики голкіпера м'яч виходив. Кутовий розігрували номінальні господарі. AppsFlyer перехопив і Коровіков влучить правою бровкою. В першій половині колективи не забивали. А зараз перспективний вихід до номінальних гостей. У AppsFlyer пробиває AppsFlyer. Йде на двох суперників. Коровіков підхоплює, розпоряджається на Малія. Малій простріл. Ісаєв не влучає. Галайчук вкинув. Проти Роски діяли два суперника. Скинув Миславський. Ісаєв перехопив. Кеп підхоплює. Коровіков центром рухається. Віктор удар з лівої. Максим Сягровський заблокував. Коровіков. Малі. М'яч під лівою. Удар. Справляється Галайчук. 17-го номера Ходаківського. Малій. Малій. Скупайко тисне і збиває зараз дев'ятка Аматор. Гол! Приходить із лівого флангу. Денис Троценко, друзі. Вау, ефектне взяття воріт від п'ятірки AppsFlyer Денис Троценко. Потужно пробиває із правої ноги. І м'яч від поперечини вилітає. Скупейко. Скупейко з лівої. Після рикошету від Троценка. Роска. Штрафний майданчик. Миславський під удар. Роска лягає і блок ставить. Коровіков. Після перегляду ВАР гра продовжується. І в першій же атаці після того, як гра поновилася, друзі, Legendary Amateurs встановлює паритет. Номінальні господарі зрівнюють на 12-й хвилині другого тайму.
Ще моменти. Тут суперсейв від Олексія. Після ще одного перегляду відеоповтору гра продовжується. Хвилина 14 по перерві. Рахунок нічийний. 1-1. Коровіков змістився із ліва направо. Зараз уже до центрального кола. І удар низом грає стійка. І номінальні гості розпочнуть власну атаку після рішення Кепа. Роска на випередження. Момент. Євгеній Роска. 2-1. Елегантно перекидає Олексія Притику. Євгеній Роска і 2-1. 15 хвилина тайму номер 2. Тайм-аут узяв AppsFlyer. Роска. Миславський. Роска. З Кепом розігрували. Центром капітан. Верхову передачу виконує. Вийшов Галайчук. Картку для Юрія Малія. Гра нарешті поновилася. 15 секунд чистого часу до фінального свистка. Аматорс втримує перевагу на свою користь в один гол. Єльчин іде заступатися. Єльчин йде з'ясовувати стосунки з суперником. Трохи штовханив. Другу жовту картку показали Троценку. Це ми вгледіли.